Давайте, хлопці, загружаємося. <laughs> Сідушка головне з нами. І дитячі речі. Давайте, розсаджуйтеся по своїх містах. Давайте, Марк, бо це було твоє місце отут. А, а там Лаврентія туди він проходить. Всім добрий ранок. Ми вже в дорозі. Вирушили в Карпати. Їдемо туди на дев'ять днів. Це в нас подорож запланована, тому що приїдуть наші друзі і наші родичі туди. В Іллі буде день народження. Приїде моя сестра з Німеччини, тому будемо всі святкувати. Спочатку ми їдемо в Ведмежу гору, ми там будемо самі. Потім їдемо на один день в Коруну, так як в нас трошки там по датах не сходилося, доведеться переїжджати. В Ведмежій горі просто не було вільного місця. І потім їдемо ще на п'ять днів в Красну Садибу. І туди вже приїдуть всі наші друзі і родичі. Тому їдемо, давайте подорожувати разом з нами. Тому погнали. Кажіть, хлопці, погнали.
Погнали.
А громче?
Погнали.
Ура! Дома ми не їмо, тому ми поїли на заправці. Хлопці поїли нагетсами, поїли по косичці, випили кави і тепер їдемо з гарним настроєм в Карпати. <laughs> Ось так. Дома не їмо, тому що це все дуже займає багато часу. Поки діти прокинуться, поки діти захочуть поїсти, поки поїдять, поки те се, то вже нема коли їхати. А хочемо поїхати раніше, щоб дороги були пустіші, щоб було менше фур і було легше їхати. Ось так. Ось так.
Ми вже доїжджаємо. Зараз заїжджаємо на територію, нас вже йдуть зустрічати.
Раз. Твої рози чемоданчик.
Зараз поселимося, замовимо собі їсти, діти підуть в дитячу кімнату, а вже завтра підемо з дітьми гуляти. Підемо на Карпати в мініатюрі, підемо прогуляємося туди, вийдемо тут на риночок і покатаємось на понячках і конячках. Ось так. Ура! Ми нарешті приїхали. Зараз підемо поїмо, хочемо піти в колибу Ведмежу гору і там пообідати, і будемо вже заселятися. Хлопці вже пішли на дитячий майданчик. Тут сьогодні багато людей. Бачу, на вольєрах також багато людей. І пішли, зараз будуть бавитися. Ми підемо, поки замовимо їсти. Ілля вже, бачу, присів. Це колиба. Тут є майданчик такий на вулиці, як я вже показувала. Напроти вольєрів від дитячого майданчика є ось таке приміщення. Бо ще є ресторан «Панорама», то він знаходиться там вверху, в головному корпусі. Так, є паперове меню. Ось всі ціни. Але в телефоні зручніше. Там є картинки. Ілля собі замовив ось такий гарний теплий салат. А ось це такий комплімент від закладу. А це навіть не потрібно озвучувати, самі все розумієте.
Втомлено.
То в мене вперед. Лимончик, всі діла. О, краса. Так, а це вже моя краса. Не знаю, як я це в себе маю всунути, але зараз якось постараюсь. І ось що в нас вийшло по чеку. Да, після такого класного, смачного обіду пробуємо піднятися в так, під таку горку наверх. Що таке, Марк?
Мама, це що? Чорна длина, це одо.
Да.
Так не.
Все, йдемо далі, давай. Так, заселюємось номер. У нас номер цього разу п'ятсот дванадцять. Зараз зробимо його маленький рум-тур. О, хлопцям залишили цукерки, як завжди. Комплімент. І тут номер більший. Тут є ось таке, що у нас в тому номері не було. Прикольно. Вид. Тут завжди супер, клас, бомба. Навіть немає що казати. Ну, боже, який ти грязний. Пішли переодягатися, подивись на себе, це ужас.
Прикольно.
Угу.
Оцей прикольний номер.
Да, крім того, що тут є диван, так він більший. Тут ще є вікно. Для туди дивиться. І тут не просто коридор, тут є гардеробна. Класно.
Нам тут більше подобається, ніж в тому. Але завжди всі тут, в принципі, ці трьохмісні номера, всі хороші. Нам в них зручніше, ніж в більших, бо вони тут хорошо організовані. Звісно, є чайний набір. Міні-бару немає, є лише водичка в номері, так як і було раніше. І тут у нас стандартний душ. Все як завжди, все завжди чистенько, гарненько, все нам подобається, номер великий, і це трьохмісний номер, тому що тут є ще більше номера, там і двохетажні, і двохкімнатні, але нам цього номеру вистачає повністю. Ми, він нам завжди дуже подобається. Навіть той, що трішки менше, бо тут ще така от якось додатково, обично тут, тут стоїть диван, а тут ще от є більше і є вікно, але з вікном то взагалі краса, подивіться. От за що люблю Ведмежу гору, дітей вже навіть не видно. Вони самі побігли, побігли в дитячу кімнату, і вони просто кайфують від цього. Піднімайтеся. Давайте. Навіть в носках не взулися. І дітей не видно, все, два дня їх нема. Діти пішли, ми відпочиваємо. За що любимо цей готель? Тут ми завжди відпочиваємо. Я вже огляд знімати не буду, бо не бачу ніякого сенсу. У мене там місяць чи півтора назад вийшло відео. Я зробила повний-повний огляд. Що помінялося з того моменту, це відкрилися рестора... ресторани, кажу, боже, відкрилися басейни на вулиці. Як і, звичайно, дорослі, так і дитячі. Можливо, завтра сходимо, просто покажу, як вони виглядають, і, і скажу, що вони теплі, тому там де класно. Це я вже знаю наперед, бо минулого року ми тут були. Але оцей от кайф, що ми сюди приїжджаємо, ми можемо собі спокійно посидіти, сходити спокійно в ресторан, просто полежати навіть в номері. А діти в цей час в дитячій кімнаті, вони насолоджуються зараз. Вони не просто там собі сидять десь тихенько в куточку, з ними займаються. Зараз на четверту годину буде майстер-клас. Діти побігли, вони навіть е, нічого не їли, вони кинули речі і зразу біжать, тому що вони знають, що там буде класно. Тому я всім, в кого є діти, дуже рекомендую цей готель. Я впевнена, якщо ви сюди поїдете, ви більше ніякий інший не захочете. Особливо, якщо у вас там двоє дітей, тому що ви тут відпочинете. Ось так. В дитячому клубі кожен тиждень міняється програма. Ось це те, що у нас буде ось на цей тиждень. Чи було в цьому тижні, з понеділка зміниться на новий, не знаю. Але поки ось так. Сьогодні у наших хлопців майстер-клас «Повітряна куля». Подивимося, що вони принесуть. І сьогодні буде в них дискотека, і навіть будуть дивитися фільм і їсти попкорн. А завтра ось таке. Але і за дорослих тут не забули. Тут є як і походи, так і виготовлення свічок, так і ранкова йога, і інша спортивна анімація, яка вже врахована вартість вашого номера. Це як і чайні церемонії, так і танці, батути, і є плавання безкоштовне для діточок.
Сьогодні так жарко, людей в дворі немає. Ось там хтось пішов, і вони, мабуть, пожаліли, що вони пішли. Дуже-дуже жарко. Хто збирається зараз їхати в Карпати, беріть з собою сонцезахисний крем, бо згорите це сто відсотків.
Чи ще сьогодні повчиш? Давай сьогодні повчиш, а завтра, якщо що, будеш у нас на сцені, добре? Чотири. Діджей Music! Розпочинай наше міні-диско, включай нам інтро нашого міні-диско.
На міні-диско дуже-дуже багато дітей. Я перший раз бачу так багато, я нарахувала двадцять сім. І це ще діти пізніше приходили нові і нові. Зараз діти напригаються, навеселяться, і потім в них буде перегляд мультфільму з попкорном. Це сама улюблена їхня частина. Дивіться, як класно розважаються. Вирішили собі сьогодні ні в чому не відмовляти, тому ми прийшли в ресторан і зараз будемо їсти десерти. Людей багато, тому посадка в ресторані повна. Прийшли ми вечором посидіти в ресторан. Іллі такий десерт. Прикольний. Сказали нам, що він дуже-дуже солодкий. Зараз будемо пробувати його. Дивись, яка краса.
Бери, Марк, яке ти будеш? Біле чи клубнічне? Бери два. Одне папі, одне тобі. Вибирай тоді яке. Дуже гарний. Молодець. Сьогодні вечір живої музики, всі гарненько сидять і спокійно, а Лавро, як завжди, все перевертає, весь об'ївся. І у нас трапилось отаке ЧП. Трішки замастився морозивом. А тепер ми йдемо відпочивати і зустрінемося з вами вже завтра в новому відео. Тому солодких снів і всім мирного неба.